Мої вітання. Я Олена Парай. Ви дивитесь програму «Слово Волині». Наші кореспонденти плідно працювали увесь тиждень, аби сьогодні розказати вам про таке.
15 жовтня у світі відзначають День чистих рук. Скільки коштуватиме борщ із овочів нинішнього урожаю? Листоношу із Луцька нагородили орденом за заслуги.
У місті залізничників вже тепло. Ковельський міський голова дав розпорядження тепловикам розпочати опалювальний сезон на 3 дні раніше, аби встигнути ліквідувати усі можливі технічні помилки. А от у помешканнях лучан, попри низькі температурні показники, опалювальний сезон вирішили розпочати за планом 15 жовтня. Раніше зазначеного строку тепло прийшло тільки у лікарню, пологовий будинок та спальний корпус школи-інтернату. 15 жовтня увесь світ відзначає День чистих рук. Щороку від хвороб, які передаються через брудні пальці, помирає більш як 3,5 мільйонів дітей. Лікарі переконують, що елементарні правила гігієни, якими більшість із нас запросто нехтують, можуть щодня рятувати не одне дитяче життя. Як часто наші із вами діти беруть до рук мило, знає Ірина Кудря.
Дмитра з дитинства вчать мити руки з милом після прогулянки і відвідин туалету. Хлопчик добре знає, як це робити. А ще хлопчик здогадується, що може статися із тими, хто ходить із брудними руками.
Можуть завестися інфекції, де й попадеш в лікарню.
Мама Даниїла Світлана добре знає, що гра в пісочниці та навіть прогулянка на свіжому повітрі може завершитись плачевно, адже усюди бактерії. Але батькам пощастило, хлопчику подобається мити руки.
Він щось сам просить. Він якщо десь там ще вимажеться, це навіть більше, ніж 5-6 разів, бо він якщо щось їсть, то він сам просить мий-мий і біжить до умивальника.
Чисті руки – це норма для більшості людей. Вже 4 роки поспіль 15 жовтня під егідою ООН у всьому світі відзначають День чистих рук. Лікарі дитячої міської поліклініки про такий день знають і про його важливість говорять не лише сьогодні. Медики застерігають, гігієна рук – це профілактика вірусів та інфекцій.
Наші руки – це частини тіла, які найчастіше контактують із предметами зовнішнього середовища, і, звичайно, через них може попасти любий збудник. Найчастіше це, звичайно, буває збудники гострих кишкових інфекцій. Це і дизентерія, і сальмонельоз, і гепатит А. Але треба пам'ятати, що через брудні руки можна заразитись і попасти можуть через брудні руки і личинки глистів.
Кнопка у ліфті, іграшки, речі побуту, ручки від сумок, поручні у громадському транспорті – це не повний перелік того, де нас підстерігають бактерії різних хвороб. А ще гроші, які передаються з рук у руки. От саме на купюрах може жити паличка туберкульозу, гепатит у їжі та воді, сальмонелоз у продуктах на стихійних ринках. Звісно, ми не можемо знешкодити усіх бактерій, але можемо запобігти їх потраплянню в організм миттям рук.
Долоня в долоню, обробляючи зап'ястя і між пальцями.
Лікарі добре знають, де ховаються бактерії на ваших руках.
Є основні такі ділянки, які є, де дуже багато збирається мікроорганізмів. Вона повинна знати про це, що це пальці, кінчики пальців, що це міжпальцеві простори, що це великий палець, що це долоньки. І звернути велику увагу на те, щоб приділити для кращого миття саме цих ділянок.
Якщо на руках є мікротріщинки та рани, знайте, там можуть розмножуватися бактерії. А ось дезінфікаторів для їх знешкодження, які продаються в магазинах та аптеках, у домашніх умовах краще не використовувати.
Звичайне дитяче мило, і можна просто лишній раз намилити і змити ті самі бактерії, ніж там дезінфікатором витримувати ту певну кількість хвилин, тримати, потім все одно змивати.
За 9 місяців до дитячої міської поліклініки на прийом до лікаря-інфекціоніста звернулося близько тисячі дітей з батьками. У світі щороку 1,5 мільйони дітей віком до 5 років вмирають через захворювання на діарею. Миття рук з милом може скоротити і кількість захворювань на гострі респіраторні інфекції аж на 23%. На щастя, ми не живемо в Ефіопії, де мило заміняють попелом та піском через його дефіцит. Тому мийте руки з милом і бережіть здоров'я своє та своїх дітей.
На Волині затримали в'єтнамців-нелегалів. Про це повідомили співробітники Служби безпеки України. Спершу вони викрили двох мешканців нашої області, які намагалися незаконно переправити за кордон 8 громадян В'єтнаму. Доставивши нелегальних мігрантів на Волинь, зловмисники впродовж тижня переховували їх у приватному будинку в одному із сіл Володимир-Волинського району. Згодом, скориставшись знанням місцевості та маршрутів патрулювання прикордонників, вони вночі доправили в'єтнамців на власному автотранспорті до прикордонної зони. Але перетнути лінію кордону нікому не вдалося. Працівники СБУ разом із прикордонниками затримали і нелегалів, і їх посібників. Наразі порушена кримінальна справа. Волинянам, провідникам іноземців світить від 3 до 7 років за ґратами. Орденом за заслуги другого ступеня нагороджують не лише тих, хто рятує людей, досягає результатів у економічних та соціальній сферах. Таким орденом президент України нагородив листоношу із Луцька, яка 27 років присвятила цій справі. Перше інтерв'ю після нагородження Тетяна Петрова дала кореспондентам «Слова Волині».
Щодня сотні людей на луцькій дільниці номер 2 отримують добрі звістки від Тетяни Михайлівни. Свої вулиці Коперника, Світла, Шопена жінка знає на пам'ять, адже двічі на день розносить по домівках більше 25 кілограмів преси та листів.
Ну, може, люди думають, що листоноша професія не така вже складна, але насправді вона дуже важка. Це і в сніг, і в дощ, І в жару мусимо йти на це ми на условия, на погодні умови не дивлячись, ми все одно виходимо на свої дільниці.
А ще робота листоноші вимагає обачності.
Ми не маємо права вийти на свою дільницю, поки ми не візьмемо газовий балончик.
Щороку листоноші слухають лекції в управлінні внутрішніх справ, де їх навчають оперативно реагувати в небезпечній ситуації, а ще берегтися собак. Як, добре знає Тетяна Петрова.
Якщо собака на вас біжить, не можна втікати. Став і стій. Він собі пробіжить і не дивитися собаці в очі.
І все заради того, аби листи і пресу принести цілою і неушкодженою. Колись, пригадує пані Тетяна, було лише три періодичних видання – «Радянська Волинь», «Ізвєстія» та «Правда». Тепер усіх на пальцях і не перелічити. Але ніколи ще жодну газету не переплутала, усе запам'ятовує. Для старших людей листоноша замінює інтернет, адже несе свіжі новини та інформацію.
А ми їм більш доступніше приносимо газети, свіжі новості, листи приносимо, які чекають.
Ось цей орден за заслуги Тетяні Петровій вручили за багаторічну працю. Жінка зізнається, такої великої кількості зірок на одній сцені ще не бачила, а тому хвилювання давалося взнаки, коли доводилося виходити за нагородою.
Трошки страшнувато було виходити на сцену, тому що стільки багато людей було, зал такий великий, вся Україна була.
Це вже другий орден за заслуги, яким тішиться листоноша. Нагороди, каже жінка, це, звісно, приємно, але вдвічі більше задоволення приносить робота. День минає швидко і постійно в русі. А ще пані Тетяна каже, поки люди писатимуть листи і читатимуть газети, буде чим зайнятись до пенсії.
Жовтень – пора, коли потрібно думати про запаси на зиму. У когось у підвалі вже лежать морква, картопля та цибуля. Іншим же доводиться купувати овочі на ринку. Кореспонденти «Слова Волині» теж взяли клунки та пішли за продуктами цьогорічного урожаю для найпопулярнішої української страви – борщу.
Вирощувати картоплю цього року для Михайла Саса з Милуш стало справою збитковою. Чоловік посадив лише 10 соток, але навіть зібраного урожаю нікуди діти.
Картошка моя по 1,5 гривня. Картошка зараз не в ціні.
Те, що хорошої ціни на картоплю нині немає, господар пояснює низьким попитом оптовиків зі східних і південних областей України, які більше ніж 80 копійок за картоплю не пропонують. Тому чоловік намагається зайняти вигідніше місце на ринку, аби продати її за вищою ціною.
Люди на тому перелякалися вже і вже не будуть здавати, бо не мають куди дівати, понімаєте? Наша картошка нікому не потрібна.
На іншій частині ринку за кілограм бульби просять гривню. Ще одна продавчиня пані Неля навіть готова без оплати за доставку привезти картоплю до замовників.
Не приймають зовсім, де її подіти.
Продаємо як можемо.
Вирощує господиня моркву, капусту і буряки. Нинішні ціни на основні компоненти українського борщу нижчі від торішньої.
Капуста коштує 2,50, а морква 2,50 теж.
Однак борщ таки дорожчий, ніж торік, якщо готувати його з м'ясом. Ціни на цей продукт значно зросли. За кілограм свинини просять від 45 до 60 гривень. За телячу шинку потрібно віддати аж 79.
М'ясо дороге, да. М'ясо дороге в цьому році, дорожче, ніж в тому.
Тому пенсіонерці Євгенії Федорівні доводиться економити на одязі, аби купити необхідні продукти.
Яка пенсія, що ви? То мізерна пенсія. Хіба ж можна на ту пенсію прожити на 1000 гривень? І порошка купити, і мила купити, якусь одежину купити, і заплатити. Та ні, навіть мови немає. На харчах не економимо. А на одежі, що є, в тому ходимо. Дохожуємо, як кажеться.
Якщо покупцям тішить око низька ціна на овочі, фермерам-одноосібникам серце крається, адже вкладено немало праці і ресурсів.
Воно все дешеве. Топливо дороге, трактор теж так само, запчасті дорогі, все як має бути. Все. Да.
Михайло Сас бачить причину здешевлення цін на українське в завезених з інших держав продуктах.
У нас України хватає свої, щоб з Єгипта звідти ніхто не возив. То було б добре, то люди свої були б, мали все. І не треба ні гречки, не треба, все наше є.
Цього року, за підрахунками експертів, в Україні зібрали більше 20 мільйонів тонн картоплі. Для внутрішнього споживання потрібно лише 6 мільйонів. Ще стільки ж для переробки та садіння. Решту можна експортувати. Але держава, на думку фермерів, поки що не зацікавлена у розвитку картоплярства. Продавці ж зізнаються, якщо справи з овочами підуть так і надалі, наступного року садитимуть менше. Хто зна, може вже через рік доведеться варити борщ з єгипетською картоплею, іспанською морквою та італійським буряком.
Наші волейболістки боротимуться за звання кращої жіночої команди країни. Волинська команда «Континіум Волинь Університет» вийшла до фіналу Національного кубку України. Нагадаємо, згідно результатів першого етапу кубка з цього виду спорту серед жіночих команд наші спортсменки посіли другу сходинку. Підопічні тренера Богуслава Галицького дістали у суперники команду «Хімік», із якою зіграють у фіналі кубка. Наразі наші волейболістки ретельно готуються до відповідальних змагань – фінал чотирьох, який відбудеться 21 грудня. І на сьогодні це все, що ми хотіли вам розповісти. Бажаєте знати більше про життя Волині? Не пропустіть нашу наступну програму. Її ви зможете побачити у четвер о 18 годині 40 хвилин. До зустрічі!
Старовижівській районній лікарні більше як півстоліття. Нині тут має змогу лікуватися 120 людей з району. Лікар із багаторічним стажем роботи Ольга Савелівна добре знає, що таке лікувати людей у неналежних умовах. Після декількох зим із великими морозами та відлигами дах лікарні дав тріщини і почав протікати. Вода потрапляла у лікарняні палати. Лікарі почали бити на сполох. За допомогою звернулися до депутата обласної ради Степана Івахіва та благодійного фонду «Патріот Волині».
Ми дуже вдячні фонду «Патріот Волині», і, зокрема, Степану Івахову, за те, що нам виділив кошти 27 тисяч на придбання рубероїду. І ми поремонтували покрівлю.
За 61 рік дерев'яні вікна лікарні стали погано закриватися і пропускали холод. Після ремонту покрівлі у лікарні в основних відділеннях поставили енергоощадні металопластикові вікна.
Це вікна, які замінили на кухні, по всіх відділеннях, і також замінили ми двері на сходових переходах і також у реанімаційних палатах.
Ольга Дацько щодня працює з людьми у фельдшерських пунктах, відвідує хворих в районних амбулаторіях. Досі у них не було навіть необхідних препаратів для надання швидкої допомоги.
На даний час немає ні одної лікарні, ні амбулаторії, ні одного фельдшерсько-акушерського пункту, до яких би не поступила благодійна допомога від фонду «Патріот Волині».
Щороку в Старовижівській районній лікарні з'являється на світ більше сотні діток. Нині їх батьки можуть бути впевненими у комфортних умовах для новонароджених.
Степан Петрович Івахів то є людина, людина слова і людина діла. Він пообіцяв, він зробив. І ми дуже йому вдячні за ту надану благодійну допомогу. Надіємось на співпрацю і в подальшому.
За підтримки фонду «Патріот Волині» районна лікарня отримала нову постіль, подушки, матраци, спецодяг для лікарів швидкої допомоги і таку необхідну в роботі оргтехніку. Лікарі надіються, що їх лікарня таки відзначить свій столітній ювілей у належному стані. Дитячий садочок «Веселка», що у Ратному, має змогу відвідувати більше 400 дітей. Але відтепер бажання приходити у садок в діток стало вдвічі більше завдяки новому дитячому майданчику. Ініціатором такого подарунка для дітей став благодійний фонд «Патріот Волині». Реалізував проект майданчика дитячих мрій у життя депутат обласної ради Степан Івахів. Відтепер вихователі «Веселки» впевнені, на прогулянки діти поспішатимуть із радістю.
Благодійний фонд «Патріот Волині» зробив дуже чудовий подарунок для нашого дитячого садка.
П'ятирічній Ані та її мамі новенькі гойдалки та драбинки подобаються і не лише яскравістю, але й тому, що вони безпечні.
Веселіше буде гуляти, прогулюватись. Ну, тому, звісно, вдячні нашому меценату. Дай Бог, щоб побільше в нас було таких людей.
До свята відкриття дитячого майданчика діти підготувалися відповідально, а зустрічали шанованих гостей хлібом та сіллю.
Урочисте перерізання червоної стрічки вихователі надали депутату обласної ради Степану Івахіву. Користуючись нагодою, Степан Петрович привітав батьків і дітей із маленьким святом дитинства.
То перший майданчик в Ратному, ну не перший вже на Волині, який ми поставили, вже багато десятки поставили, а в Ратне перший, їх буде набагато більше.
Фонд «Патріот Волині» потурбувався, аби діти не забули цього дня.
Поїхали! На дитячий майданчик! Їдемо, їдемо!
Відтепер придумати ігри вихователям «Веселки» буде легше, адже на новому майданчику є все необхідне для забав та розвитку дитини.
Ми маємо можливість з дітками покататися на качелях, поспускатися з чудової ірги, організувати ігри, розваги.
У майбутньому нинішні відвідувачі садочка «Веселка» пригадуватимуть своє дитинство яскраво, а головне, вони ніколи не забудуть такого подарунка.
Нам дуже подобається майданчик. Ось так.